Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Донедавна в існування енергетичних вампірів взагалі не вірили. Сьогодні ж вірять, але боротися з живою людиною не будеш. Для початку б навчитися свою енергію берегти і не спілкуватися з людьми, з якими некомфортно. Можливо, саме вони і висмоктують твою енергію. Про розкриття цієї теми просив один із наших глядачів, який описав ситуацію, в яку потрапляє щодня після спілкування з одним із колег по роботі. Як йому погано і ноги підкошуються, навіть більше, ніж підкошуються, коли начальник гримає. Ось такі справи, і цю історію залишити без відгуку ми просто не могли.
Знову зустрілась з подружкою Ганусею П'яточкиною. Чай, тістечка та безперервні теревені про се, про те. Повернулась додому виснаженою, розбитою та ще й роздратованою.
Відчуття таке, ніби всю енергію через трубочку висмоктали. От і вір тепер, що енергетичних вампірів не буває.
Это люди, которые высасывают из других людей энергию.
Не-а.
Люди, с которыми общаешься некоторое время, у тебя потом сил нету ни с кем другим общаться.
Энергетический вампир – это существо, которое сознательно или бессознательно, но научилось отсасывать энергию из собеседника.
Ось так, все життя боялась упирів із кіно, а виявляється, і в житті їх безліч, на щастя, енергетичних. І святою водою та часником тут не обійдеться. Люди, яких ми звикли вважати добрими і компанійськими друзями, теж можуть виявитись енергетичними вампірами. Найголовніше зрозуміти, хто саме з вашого оточення є людиною зі знаком мінус. Отже, давайте розберемось. Під час спілкування виникає відчуття прихованої психологічної агресії, відчуття незахищеності і напруження, раптової роздратованості, втоми, хворобливості, енергія ніби витікає з вас і хочеться якнайшвидше закінчити розмову. Ну от, перед вами потенційний енергетичний вампір. Вампірів ділять на сонячних, це ті, які провокують сварку, і місячних, вони постійно на щось скаржаться. Вони обожнюють розмови по телефону. Здається, що розмова про дрібниці, нічого конкретного. Та не все так просто. За годину ви змучені і розчавлені. Цікава особливість: на присутність енергетичних вампірів реагують навіть кімнатні квіти та побутова техніка. Вона просто виходить з ладу.
Дети, которым очень мало уделяется внимания, к сожалению, они вырастают болезненными, они становятся эгоистами. И вот они-то становятся вампирами только ради него, только для него, только уделять внимание ему. И затем, когда он становится взрослым, если это девушка, то только его, и не моги посмотреть ни на кого, ни в коем случае, не дай бог ты посмотрела, тут же возникает сумасшедшее чувство ревности.
З енергетичними вампірами нам доводиться зустрічатись ледь не щодня. Наприклад, на роботі. Бос може легко образити своїх співробітників, підвищити тон без жодного натяку на сором. Остаточний діагноз – вампіризм. Тобто саме в такий спосіб він поповнює свій енергетичний запас. Ревниві персони також із племені вампірів. Вони виступають в ролі агресора, провокуючи сварку, адже сварка – типовий приклад енергетичного знеживлення жертви.
Знаряддя тітоньки Баффі не допомагає? Як же захистити свій позитив?
Пресеките беседу с этим человеком. Возьмите, отвлеките его на самого себя. Остановите этот словесный понос.
Якщо п'ятим місцем чуєте, що енергетичні вампіри поруч, згадайте про традиційні методи захисту. Схрестіть руки і ноги, а в кишені скрутіть діловиту дулю. І ще смачно посміхніться. Ваша посмішка для вампіра – справжня отрута. Якщо ж відчули втрату енергії, прийміть душ. Краще контрастний, вода все змиє. Від вашої втоми не залишиться і сліду. І гарячого чаю випийте так, щоб напевно полегшало. До того ж він і сили відновить. І ще ніколи не дозволяйте негативним емоціям керувати вами. Це пряма дорога до вампіризму.
Так чи інакше, зустрічі з енергетичними вампірами нам не уникнути. Дотримуйтесь правила спілкування із ними і пам'ятайте, що в кожному із нас час від часу прокидається маленький Дракула.
Якщо вам кортить стати співавтором тем наших сюжетів, заходьте на сайт www.ramus.com.ua. Ми з радістю скористаємося вашими порадами, розглянемо теми, які вас цікавлять. Завтра кілька тверджень про СНІД, які виявилися міфами. Не пропустіть. Щодня з вами програма «Зверни увагу» та я її ведуча Тетяна Рамус. А зараз час прощатися. Побачимось!